Учні Княждвірської школи за сприяння партії «Удар» та кандидата в народні депутати по вісімдесят восьмому округу Володимира Довганюка здійснили сходження на найвищу вершину України Говерлу. Керівник програми «Ініціатива» забезпечив юних туристів всім необхідним, а керівник туристичного гуртка зазначив, що вперше меценати звернули увагу на його вихованців.
Від імені всіх наших туристів хотів би висловити величезну подяку цій мужній і справді хорошій людині. Вислухавши наші негаразди стосовно фінансування туристичної діяльності в цьому році, він пішов нам на зустріч і виділив значну суму на придбання туристичного інвентарю, картографічного матеріалу і харчування повністю на весь похід. Сума значна, і батьки практично не потратили власних коштів на цю велику подорож.
Незважаючи на зливу, настрій юних туристів був відмінний. Вони з легкістю вийшли на Говерлу. Там зустрілися із досвідченими альпіністами з Донеччини. До речі, це друзі Володимира Довганюка. Люди, які одним із перших ще за часів Радянського Союзу зійшли на найвищу гору світу Еверест. Тепер один із них, Віталій Кубній, підкорив цю вершину. А ще він побував на найвищій горі Антарктиди. Чоловік отримав орден за мужність третього ступеню. Він впевнений, що коли йому вдалося підкорити вершини гірські, то його товаришу Володимиру Довганюку до снаги підкорювати і вершини політичні.
Будучи в Карпатах, зробили восхождення на вищу точку України Говерла. Познайомився, познайом, ми познайомились із Володимиром Довганюком. Я зі своїми друзями підкорив найвищу вершину гору світу. І хочу сказати, що Володимир Довганюк буде підкоряти в політиці самі високі вершини. Бажаємо на це успіху.
Юні княждвірці отримали велике задоволення від походу. Вони впевнені, що за підтримки Володимира Довганюка вони підкорять ще не одну вершину. А меценат каже, що допомагатиме їм і надалі разом із партією Віталія Кличка «Удар».